Позитивна реакція ґрунтів і рослин на застосування гуматів в польових та лабораторних експериментах зумовила великий інтерес до виробництва комерційних гуматів у всьому світі. Накопичений досвід застосування гуматів в сільському господарстві, садівництві і ремедіаційних технологіях призвів до того, що багато промислових компаній розпочали виробництво різноманітних гуматів з органічної сировини, переважно з торфу. Основою одержання гумінових добрив та препаратів є властивість гумінових кислот утворювати водорозчинні солі з натрієм, калієм і амонієм. Найбільш поширений метод одержання природних гуматів – це виділення гумінових речовин із викопної сировини в присутності лугу. У нашому досліді ми робили суспензію, змішуючи торф з водою і лугом для одержання гумінових добрив. Експеримент проводився на апараті вихрового шару АВС-150. Робочими елементами були частинки діаметром 1,5 мм та довжиною 15 мм, що виготовлені зі сталі марки ШХ-15. Для проведення експерименту ми взяли 500 грамів таких частинок. У лабораторний стакан об'ємом 1,5 літра ми засипали 250 грамів торфу та налили 500 мл води, попередньо розчинивши в воді 5 грамів лугу. Для визначення оптимальної тривалості обробки ми підготували кілька зразків з різною тривалістю обробки. У результаті було встановлено, що обробки протягом однієї хвилини достатньо для одержання суспензії. Одержана суспензія має значні перспективи для використання в якості добрива, оскільки позитивно впливає на водний і тепловий режим ґрунтів, регулює засвоєння фосфатів кальцію та заліза, викликає часткову стерилізацію ґрунтів, сприяє засвоєнню рослинами азотистих речовин, що містяться в ґрунтах, і насамкінець стимулює ріст і розвиток рослин.